Нещодавно ми приїхали в Ворохту, заселились в готель в Ворохті біля ЖД вокзалу. І будемо чекати завтрашнього дня. Завтра ми піднімаємося на Говерлу. Будемо збирати наші рюкзаки, ну вже зібрані, треба там передивитися, чи все зібрані. І завтра будемо виходити. На дворі прохолодно, завтра очікуємо погану погоду. Нічого, підемо на Говерлу, потім на Несамовите, там переночуємо. Якось воно буде. Вже на Заросляку підготовка у нас проходить, щоб виходити. Наші тяжкі рюкзаки зібрані. Зараз вже скоро будемо виходити. Вийшли ми з бази Заросляк, піднімаємося на Говерлу зараз. 12 годин дня. Погода чудова, сонечко світить. Тепло, не холодно, ми в шортах, футболці. Ой, трохи грязно, ну, мокро під ногами, десь дощі були. Але нічого, підіймаємося, маємо сьогодні встигнути на Говерлу, потім на Несамовите. Підіймаємося ми зеленим маршрутом. Зараз вийшли на розгалуження синього і зеленого маршруту. Вибрали зелений маршрут, так як він пологіший, але довший. Ну, будемо йти зеленим маршрутом. Тяжко йти. Ну нічого, якось йдемо. Пройшли 100 метрів підйом висоти. Ще 800 залишилось. Фух, зробили ми наш перший привал вже. Піднялись на 125 метрів. Сіли, знайшли якесь повалене дерево. Відпочиваємо, бо важко йти, але нормально. Знайшли такі грибочки, візьмемо їх з собою. Вийшли вже ми трішки з лісу, от бачимо малу Говерлу. На жаль, це не велика говерла, тільки мала. Зараз маємо на неї вийти, вже там будемо робити обід. Тут такі чагарники, так заросло все. Якось будемо зараз пробиратися. Ось так ми йдемо. Важко йти, так, звичайно. Дуже вузький прохід. О, я зацепився, не можу пройти. Напевно, я дуже сильно подеру свого карімата.
Але якось воно буде. А, не. Блін, в мене він широкий. Фух. Да, ми йшли зимою, тут все було в снігу. Ми йшли просто по цим можжевельникам. Фух, вже стає реально важко, але добре, нам дуже пощастило з погодою. І туристів дуже мало сьогодні. Будній день. Людей мало, блін, от куди зараз йти? Або туди, або туди. Але що і там, і там вузько. Напевно, піду сюди. Блін. Фух, або не сюди. Ззаді гарно.
Це, мабуть, це зараз по кому входить.
А ні, сюди теж добре. Піднялись ми вже трошки вище. І тут вже відкрився такий гарний краєвид. Фух, ну, але ми ще знаходимося в можжевільниках.
Візьми на ти можеш фотку.
Як тобі?
Все супер. Мені супер подобається.
А десь там говерла маленька. Продовжуємо йти. Сіли перепочити. Далі такий нам стрімкий підйом. Там далі синій маршрут, я його колись зимою знімав вже. Там трішки хмар, там десь люди йшли. Але погода добра, можна сказати. Гарна вже тут така дорога почалась. Ми йдемо прямо в хмару. Але дуже гарно тут. Краєвиди захоплюють. Перша точка є. Ми вийшли на малу Говерлу. Говерляну. Фух. Тут же добре. Тут же немає ні кущів, ні дерев. Далі залишиться ще підйом на саму Говерлу. Будемо зараз обідати. Там десь говерла за цими хмарами. Нам туди. Варимо собі обід, поставили воду, будемо зараз запарювати їдло. Трошки утеплились, бо тут вітер. Вітер, ззаді такий прогон хмари. Але тепло доволі, просто курточку вділи від вітру.
Звідси кращі види, чим з Говерли будуть.
Ага.
Там хмари будуть.
Поки ми обідали за 20 хвилин, погода різко помінялась. Стало холодно. Туман, молоко. І дійсно стало холодно, прям такий вітер холодний. І реально нам зараз йти далі, а далі, напевно, буде ставати ще холодніше. Ну, буду показувати, як там далі буде. Десь скоро і перед нами вже буде Говерла. Чим вище ми підіймаємось, тим менше стає видно. Ще 130 метрів і ми будемо на місці. Круто. А тим часом ми прибули на нашу першу точку, це гора Говерла, 2061 метр. Тут вітер, туман. Але ми вже тут. Круто. Ми спускаємося з Говерли зараз вже. Бо там дуже холодно, вітер, туман. Пофоткались там і спускаємося. Продовжуємо спускатися нашим маршрутом. Озеро Несамовите такий. Так, ми тут залишаємо рекламу мого каналу на Ютубі. Тому може хтось, хто це побачив і перейшов на мій канал по цій рекламі з камінця. Пишіть в коментарях. Будемо вас відслідковувати. Мені цікаво. У нас нічого не міняється. Погода не міняється. Ми тільки втомлюємося. Але вже підходимо до гори Данциж. Годину. Нічого нового. Такі в нас види, получилось гарного відео. Що маємо, то маємо.
Продовжуємо йти по траверсу гори Пожижевська. Тут же почалися такі кущики височенькі. І трошки не дуже зручно тут йти. Ми не встигаємо, напевно. Озеро Несамовите. Будемо підходити туди, вже буде темно. Бо зараз вже без 15 сім, а ми ще біля Пожижевської проходимо. Трішки не розрахували. Знайшли місце таке цікаве для палатки біля гори Пожижевська. Хтось змайстрував собі таке від вітру затишне містечко. Вже темніє, і ми не вспіваємо до озера Несамовите. Одної з наших напарниць болить нога дуже, важко йти. Нам теж не дуже добре, теж важко. Але не знаю, що робити, реально темніє. Не знаю, чи ми дійдемо, будемо бачити. Продовжуємо ми десь шукати Несамовите. Ну, ми знаємо, де воно, але просто такий туман. Ось точніше хмари, може. Нічого не видно. Ми думаємо, що воно десь там вже скоро має бути. Поки йдемо траверсом. Дійшли ми до вказівника, куди написано скільки йти, до Несамовитого ще залишилось 300 метрів на кінець, вже майже 8 година вечора. Ось так темно, вітер, дощ, холодно, капець просто. Вже стало добре темно.
Я тобі скажу, щоб ти більше вниз спустився, то б я і світло би не побачила.
І ми спускаємося. Десь чути вже, як люди говорять там. Ми вже на кінець дійшли до озера Несамовитого. Поставили, не ке поставили, зараз будемо ставити палатки, вже повністю темно. Але добре, що тут люди є, хоч не так якось стрьомно. Да, зараз будемо ставити палатку, щось може буде ще знімати. А отак ми готуємо вечерю. Поставили вже палатку. Будемо їсти їдло, макарончики.
О, у мене зараз тут зверху.
Так стоїть наша палатка, нічого не видно. От темно, туман. А вон палатка друга.
Прокинулись ми в 7 годині ранку, щоб встигнути. Ну, ми випадково прокинулись в 7 годині ранку, щоб встигнути побачити озеро, хоча б хоч якісь краєвиди без хмар. І бачу, ззаді надвигається хмара. Думаю, зараз встигну вийти трошки вище і подивитись на озеро з висоти. Гарно, набагато краще зараз так. Так, йти, коли немає туману і хоч щось видно. Ось так виглядає озеро Несамовите 1 вересня. Палаток вже небагато. Десь там наша палаточка стоїть. Туман лягає. Але поки що щось видно. Набираємо джерельну водичку біля Несамовитого. Дуже холодна вода. За пляшку одну набрали, бутилку. Набираємо ще. Нічого, як завжди, не видно. Все в хмарах. Приготували кускус з журавлиною та горіхами. Будемо снідати, збиратися та й вирушати на Заросляк. Ми вже почали збиратися, йти на Заросляк, і почався дощ. Такий дощ, якраз ми збирали палатку, все почало мокнути. Дуже незручно так збиратися. Наділи ще дощовики, бо реально можна промокнути. Ось така нас погода зустріла в Карпатах на Несамовитому. Не дуже приємно, але нічого не зробиш. Ой, ми виходимо. Погода ще більше портиться. Я так несу карімата. Жесть просто, просто жесть. Це капець.
Ось так ми йдемо по мокрим камінцям. Йде дощ, спуск, камінці мокрі, скрізь вода тече. Це просто капець. Непогода. Жах, а тепер куди йти? Ой, а куди тепер йти? Стрілка показує, що це якщо туди, то туди. Можливо, сюди? А зараз я загляну. Спускаємося, тут такий стрімкий спуск, жесть, просто каміння слизьке. Спуск в самий низ тут. Я не знаю, як ми тут не падаємо. Йти важко, реально важко йти. Важко, бо слизько і мокро, і дощ, і ми не такі сильні підготовлені походники, щоб так просто взяти і спуститися. Капець. О, вже десь 1,5 годинки спускаємося з несамовитого. Дощ вже на кінець закінчився. І ми нормально йдемо, в принципі. Нічого цікавого по дорозі, я думаю, багато хто ходив від несамовитого до Заросляка. Стрімкий спуск, потім по лісі, потім далі. Далі, далі, далі і Заросляк. Ось такий у нас получився похід двохденний.